Всім доброго дня! А чи ви знаєте, як зимує рак? Якщо ні, тоді сьогодні я вам розповім. Це дуже і дуже цікаво. Розпочинаємо. Раки зимують, перебираючись на глибину водойм або річок, де вода стабільна і не промерзає. Раки ховаються в цю пору року в норах або під старими коряжниками, або навіть під камінням. В зимовий період раки стають менш активними, але все ж таки в них жиє якась активність. В зимовий період самці стають дуже повільними, малоактивними, тому що в цей період вони доглядають за ікрою. Часто перебувають в стану спокою, не впадають у великий анабіоз. Інколи раки виходять в пошуках їжі, яку вони охоче їдять. Наприклад, це можуть бути залишки рибки. Шановні, ось така була цікава і корисна інформація про те, як зимують раки. До речі, хто не підписався, підписуйтесь на мій YouTube канал, а далі, а далі буде ще цікавіше. Пальчики не забуваємо ставити догори. До зустрічі!